Всім доброго дня, я вас вітаю. Мене звати Євгенія Крилова, я лікар-дієтолог, коуч здорового образу харчування, психолог. І останнім часом колаген набув популярності як добавки для підтримки здоров'я, шкіри, волосся та нігтів. І зі зростанням популярності більш цілісного підходу до здоров'я, краси та боротьби зі старінням, багато людей, які обирають більш природній підхід до збереження молодості, саме використовують колаген. І ми якраз сьогодні з вами поговоримо про колаген. Але що є колагеном і чи корисний він для здоров'я? Дослідження показують, що колаген може принести користь здоров'ю шкіри, суглобів і навіть серцево-судинної системи. І за останні кілька років колаген дуже вплинув на сферу здоров'я та здорового способу життя. Від кісткового бульйону до порошків з колагеном з різними смаками, а також простих колагенових капсул. І ця речовина є дуже популярною добавкою для здоров'я шкіри та боротьби проти старіння. Його популярність можна пояснити дослідженнями, які підтверджують потенційну користь колагена для здоров'я людини. При цьому можливі результати прийому колагену варіюються від покращення стану шкіри до блискучого волосся та міцних здорових нігтів. Але що таке колаген і чому він необхідний для підтримки здоров'я? Давайте будемо розбиратись. Протягом століть люди помічали, що при кип'ятінні сполучних тканин, таких як зв'язки або сухожилля, утворюється липка і схожа на клей речовина. І у 19 столітті воно отримало назву колаген від двох грецьких слів, що означають виробляти і клей. Тобто колаген – це тип білка, який складається в основному із поєднання певних амінокислот. І ці амінокислоти зазвичай включають гліцин, пролін та або гідроксипролін. І гліцин є найпоширенішою амінокислотою саме у колагені.
І колаген – це ендогенний білок, тобто такий тип білка, який виробляється чи синтезується саме в організмі людини. І для синтезу саме колагену потрібні деякі поживні компоненти, такі як вітамін С, який діє як кофактор синтезу колагену. А кофактор є незамінною речовиною, яка забезпечує ферментативну активність. І без вітаміну С синтез колагену сповільнюється, що може сприяти повільнішому засвоєнню колагену. І користь колагену для шкіри, хоча тіло само здатне виробляти колаген із віком, його кількість зменшується. І за оцінками вчених, після 20-25 років здатність організму виробляти саме колаген знижується на 1,5% щороку. І зниження вироблення колагену може призвести до появи як дрібних, так і глибоких зморшок, ми з вами їх не хочемо, провисання шкіри, проблем із суглобами і навіть серцевих захворювань. Тому колаген є важливим для підтримки здоров'я шкіри, тому що він є основним її компонентом. І дослідження говорять про те, що пероральний прийом добавок з колагеном може допомогти запобігти в'ялості шкіри, а також появі дрібних глибоких зморшок. І на сьогоднішній день існує 28 типів колагену. Ви уявляєте? 28 типів колагену. І найбільш поширеними в організмі є 4 типи, а саме, кожен з цих типів, він виконує свою функцію. Перший тип – це структурний компонент шкіри, кісток, сухожиль і зв'язок. Другий тип, він саме зустрічається в хрящовій тканини ребер, носа, гортані, трахеї, а також в багатьох суглобових поверхнях. Третій тип виступає як структурний компонент великих кровоносних судин, м'язів, ну і не тільки. І четвертий тип є основним колагеновим компонентом нирок, внутрішнього вуха, альвеол, легень та кришталика. І цікавий такий факт, що саме колаген першого типу, він панує у нашому тілі, і його вміст в організмі людини складається, уявляєте, 90%. Але чому ж саме дряблість шкіри, чому ж саме впливає на волосся, на нігті, і чому з віком потрібно вводити цю колаген, добавку з колагеном в раціон людини? Тому що з віком цей білок виробляється все менше, менше і менше. І його кількість в організмі поступово з кожним роком знижується, як я вже казала, до 1,5% з кожним роком. І одночасно з цим з'являються такі сигнали про нестачу. Це болісні відчуття у суглобах, жорстких сухожиль або зв'язок, м'язова слабкість, в'ялість шкіри та поява зморшок, тьмяне та витончене волосся. І існує ряд факторів, що впливають на саме деградацію колагену. І ось я приведу приклади деяких з них. Старіння. Це основна причина зниження концентрації колагену в організмі. Далі паління. І саме дослідження показують на те, що куріння безпосередньо впливає на вироблення колагену, а саме першого більше і третього типу. Далі вживання алкоголю. Негативний вплив ультрафіолетових випромінювань. Хто любить солярій, хто полюбляє смажитись на сонці, це відноситься до вас. Нестача сну та фізичних навантажень. Дефіцит вітаміну С, тому що саме аскорбінова кислота, вона безпосередньо бере участь у синтезі колагену. Тому завжди колаген ми приймаємо разом з вітаміном С. І вживання цукру у дуже великій кількості також впливає на деградацію самого колагену. І недолік колагену в організмі можна заповнити за допомогою саме харчових добавок. Але про це поговоримо трішки згодом. Спочатку важливо розібратися, чому ж цей білок такий важливий ще для нас. Да? І зараз ми з вами дісталися найцікавішого і відразу почнемо все розкладати по полочках. Хочу з вами разом розглянути сучасну еліксирну формулу молодості на прикладі питного колагенового бустеру від компанії Джерелія.
Цей питний колагеновий бустер з екстрактом ягід асаї спеціально був розроблений для підтримки молодості шкіри, волосся і нігтів. І давайте розберемо про компоненти бустера. Колаген морський. До складу входить морський колаген. І саме морський колаген забезпечує еластичність шкіри, міцність, гладкість та пружність. І, як вже я сказала, повторю, що з віком його синтез в організмі знижується, що призводить до утворення зморшок, в'ялості і шкіри. Далі, гіалуронова кислота, яка входить до нашого питного колагенового бустеру. І я вам хочу сказати і зробити саме акцент, що не всюди, де ви можете в інших фірмах, якщо ви там бачите, розглядаєте, вибираєте, побачите, що у складі є гіалуронова кислота. А я вважаю, що вона дуже важлива, тому що гіалуронова кислота – головний компонент міжклітинної речовини дерми. І володіючи величезною водоутримуючою здатністю, гіалуронова кислота підтримує пружність, еластичність і гладкість шкіри, дозволяючи омолодити і тривалий час зберегти шкіру дуже в гарному стані. І саме гіалуронова кислота, вона діє як така молекулярна губка. Саме ця її якість, здібність, да, така, повертає шкірі молодість, пружність і зменшує появу зморшок у нас на шкірі. І сік ягід асаї, який входить саме в питний колагеновий бустер від компанії Джерелія, називають джерелом молодості. Тому що ягоди асаї, вони багаті жирними кислотами, і до їхнього складу входить аж 19 амінокислот. Вони містять унікальну концентрацію антиоксидантів, що допомагають організму людини захистити від різних захворювань. І саме сік ягід асаї, він і підвищує імунітет, і виводить шлаки, все сміття із організму, і сприяє приросту м'язової маси, і уповільнює процеси старіння, і покращує роботу мозку. І саме рекомендовано вживати при підвищених інтелектуальних навантаженнях. І я додатково дуже раджу приймати ще омега і гінкобілобу. Далі нормалізує тиск, знижує рівень холестерину і запобігає аритмії. Далі в складі є інулін. А інулін – це природній пробіотик. І саме потрапляючи в шлунково-кишковий тракт, він покращує перистальтику нашого кишківника, очищує його стінки і стає таким живильним середовищем для корисної мікрофлори. А я вже неодноразово вам казала, що як захворювання, так і здоров'я починаються у нашому кишківнику. І вітамін С, хочу зробити ще раз на нього наголос, без нього неможливий синтез саме колагену в організмі, і саме в питному колагеновому бустері він є. Він бере участь в процесі синтезу саме власного колагену. І давайте нам нагадаю, що покращує стан шкіри, забезпечує пружність, тонус і гладкість, усуває зморшки і підвищує природну зволоженість шкіри. Як наслідок уповільнює процеси старіння, покращується колір шкіри, структура. Якщо говоримо про волосся, то зростають нові, більш якісні волосся і змінюється, укріплюється сам ніготь. І підведемо такі висновки. Да? Що саме робить питний колагеновий бустер? Перше, що ви потрібні знати, він поліпшує стан шкіри, тому що саме колаген є основним компонентом шкірного покрову і надає йому ще раз еластичність, пружність та утримує воду. І ще раз хочу зробити наголос, що дослідження показали, що саме БАДи допомагають активізувати вироблення білка і уповільнити процес старіння, наповнити шкіру вологою та наслідок зменшити прояви зморшок. Крім цього, колагенові добавки, а саме колагеновий бустер активізує синтез ряду білків, що беруть участь у відтворенні структури шкіри. Наприклад, це еластин і фібрилін. І спираючись на все вище сказане, Висновок, я роблю один, і я думаю, що ви зі мною погодитесь. Колаген для шкіри обличчя та загалом для шкірного покриву він дуже-дуже важливий, тому що саме він допоможе зберегти нашу молодість, нашу красу, красу нашої шкіри. Далі, питний колагеновий бустер зміцнює волосся. Чому? Тому що волосся переважно складається з кератину. І для його створення в організмі потрібні білки. Колаген – це білок, нагадую ще раз. І тому, да, в тому числі колаген. І отже, приймаючи колагеновий бустер від Джерелія, що ви робите? Ви забезпечуєте організм додатковим будівельним матеріалом для активного росту волосся. Але ж хочу тут вам нагадати, що якщо волоси випадають і дуже давно, ми повинні знайти причину випадіння волосся. І я вважаю, що колаген для волосся, коли ми неправильно доглядали за волоссям, пересушили його, це справжній порятунок, хто саме прагне якісного покращення стану своїх гарних локонів. І пам'ятаємо обов'язково про збалансоване харчування і вітамінні комплекси для волосся від компанії Джерелія. Тому що саме в такому комбінованому поєднанні ми будемо мати дуже гарний результат. І третє, це робить нігті міцніші. Що я помітила, ви знаєте, не знаю, видно вам чи ні, я приймаю колагеновий бустер вже місяць. Я помітила, що в мене почали рости нові волосся, прямо їх видно, і в мене дуже зміцнилися нігті. Вони в мене самі тонкі, але ж пропиваючи курс колагенового бустера, вони ростуть, не ламаються, і вони в мене ось такі вже дуже-дуже потужні, я б сказала. І тому що жінки дуже часто, часто стикаються із синдромом ламкості нігтів. І саме колаген здатен зміцнити нігтьову пластину і запобігти ламкості на 42%, на 42%, і прискорити зростання самого нігтя на 15%.
Як же довго слід приймати колаген, щоб побачити результат? Ми ж з вами вже переконались, наскільки важливий колаген для краси і молодості. І одне з частих запитань – як довго? Коли я побачу вже перший результат? Тому що кожен з нас хоче отримати ту саму чарівну пігулку, яка вирішує всі проблеми за один прийом. Тому саме питний колагеновий бустер з екстрактом ягід асаї, він вирішить одну із таких задач, а саме краса, молодість і шкіра в одному такому чарівному пакеті. Але я хочу вас попередити, що колагеновий бустер, колагеновий, прошу вибачення, обмін, він здійснюється дуже повільно. І перші результати, які ви помітите, вони вже будуть через 2 тижні. Не на перший і не на другий. Це не спазмолітик, який, якщо ми правильно його підібрали, ми таблеточку прийняли і голова припинила боліти. Але ж за головною біллю є причина, яка викликала головний біль. Тому ще раз хочу сказати, що тут повинна бути динаміка. І цю динаміку ви вже побачите через 2 тижні. Ви побачите дієвий результат. Як же ми вживаємо? Ми вживаємо по одній мірній ложці 2 рази на добу, 2 рази, розчиняючи питний колагеновий бустер теплою водою, обов'язково теплою для того, щоб він розчинився. І п'ємо обов'язково наче. І я рекомендую курс питного колагенового бустеру не менше 3 місяців. 3 місяці ми п'ємо, 2-3 місяці відпочиваємо і потім знову проходимо курс. І таких 2-3 курси ми п'ємо на рік по 5 грамів на день. І дуже важливо, що питний колагеновий бустер, коли ви розвели з водою, необхідно вжити відразу після змішування. Да? Не дати йому постояти, тому що він буде тоді вже активні інгредієнти не такими активними будуть. І давайте, підбиваючи підсумки, хочеться ще раз акцентувати увагу на тому, що колаген, він найважливіший білок у нашому організмі, і недооцінювати його ролі не варто. І щоб ваша шкіра, суглоби та організм в цілому не відчували дефіциту, подбайте про те, щоб раціон був наповнений, збалансований усіма продуктами, але обов'язково ми маємо в своєї оселі питний колагеновий бустер від компанії Джерелія. Для того, щоб виглядати здоровими та молодими. І віддавайте перевагу тільки якісним БАДам. І якісні БАДи вітчизняного виробника від компанії Джерелія – це неодмінний результат, який вас 100% порадує. Я всім бажаю міцного здоров'я і гарного настрою. На все добре!